Мабуть, не знайдеться людини в сучасному світі, яка б не чула слів кібератака або ж кібервійна. Але не всі до кінця розуміють, що це таке.
Давайте розберемося. Кібервійна – це використання інтернету і пов'язаних із ним технологічних та інформаційних засобів однією державою з метою заподіяння шкоди безпеці іншої. Зокрема, у військовій, технологічній, економічній, політичній та інформаційній галузях.
Російсько-українська війна вивела кіберпротистояння на новий рівень. Чому так сталося? Якими можуть бути наслідки? Думки експертів у нашому матеріалі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабну війну в Україні. За даними Американського центру стратегічних та аналітичних досліджень, від початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років це стало четвертим випадком, коли росіяни застосували військову силу проти своїх сусідів. І сьомим, коли ця країна-агресорка використала кібероперації як інструмент боротьби проти незалежності іншої держави. Нині ж усі зусилля російських хакерів спрямовані проти України.
Кібервійна – це війна, що здатна підкорити ворога нашій волі, викликати стратегічний параліч заради досягнення бажаних цілей. І цей удар по противнику завдається без будь-якого застосування фізичної сили.
Події на україно-російському кіберфронті активно розгортаються ще від дві тисячі чотирнадцятого, а саме з масштабної дос-атаки на Дарницьку ТЕЦ, унаслідок якої тисячі киян тимчасово залишилися без опалення та гарячої води. Згодом хакерських атак росіян на Україну дедалі більшало.
Of course, there is an actual full-scale Russian invasion of Ukraine taking place.
Нині Україна – це держава, на прикладі якої можна вивчати природу кібервійн.
Ukraine is now the epicenter of Russia's conflict, as it has been in some ways for almost a decade.
Можна спробувати зрозуміти, на що ж здатна Росія в умовах цифрової революції. Незадовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ми стали свідками кібератак росіян.
But it also is a country whose recent history has these lessons about the nature of cyber war.
Вони знищили сотні комп'ютерів в українському уряді та у військових установах.
And it's a country where we can look to understand what Russia is capable of in its digital destruction and how to be prepared for it.
У березні того самого року агресори обстріляли київську телевежу, а потім здійснили хакерський напад на державні служби спецзв'язку та захисту інформації.
In two thousand fourteen, Russia hacks the Ukrainian central election, generally state and national boundaries.
І все це, аби зупинити телевізійне мовлення та посіяти паніку в країні.
It spread to the rest.
Лише за рік Великої війни Російська Федерація здійснила понад дві тисячі кібератак на державні органи та установи України. Агресорів підтримали найпопулярніші російські угруповання хакерів і кіберзлочинців. У відповідь українці сформували власну ай ті-армію. До її складу увійшли понад сто сімдесят п'ять тисяч добровольців з усього світу. Долучилась до неї і всесвітньо відома хакерська група «Анонімус». двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року вони заблокували найголовніші російські урядові сайти. Створення такої потужної армії закордонні експерти з кібербезпеки назвали безпрецедентним явищем.
На початку повномасштабної війни західні спеціалісти вели дискусію щодо можливих кіберзмін на україно-російському фронті.
Um, contest on both sides and not confined to state actors in the information domain. That's information it's seeking to undermine confidence in very, you know, a very well executed, single targeted, well planned, long-term operation uh, can do extraordinary damage.
Чесно кажучи, ми очікували просто такий шквал атак росіян не лише проти України, а й проти країн-союзників. У реальності виявилось, що їхні кібератаки не можуть кардинально змінити правил гри.
Just.
У травні дві тисячі двадцять третього року Україна приєдналась до Об'єднаного центру передових технологій з кібероборони НАТО. Організація займається дослідженнями, аналізом, обміном інформації та навчанням у галузі кіберзахисту. Зміцнити наш кіберзахист пообіцяв і уряд Великої Британії. Щоби захистити критично важливу національну інфраструктуру від атак росіян, британці виділять шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Попри успішну кіберстратегію України, експерти закликають наших громадян іще більше дбати про власну цифрову безпеку і відповідально поводитись у соціальних мережах. Обов'язково перевіряйте перед відкриттям усі повідомлення та листи, що отримуєте. Не реагуйте на сумнівні посилання, пропозиції чи прохання надати допомогу від незнайомців або ж людей, з котрими ви давно не спілкувалися. Такі звернення можуть свідчити про злам ваших сторінок і спробу злочинців скористатись вашою конфіденційною інформацією.